Дорогі глядачі, рада вітати вас на каналі. І так, карта дня, раки для вас з понеділка по неділю дивимось підказки від вищих сил на кожен день. За чашечкою чаю або кави можете запланувати свій тиждень. І так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Ну, що я хочу сказати? Тиждень починається ну дуже добре, тому що якраз дев'ятка мечів показує, що є можливість вийти з ситуації, але ви чомусь залишаєтесь. Навіть я не так сказала, не дев'ятка мечів, а дев'ятка жезлів точніше. Але це сто відсотків якась ваша мечова ситуація, якась ваша проблема, з якої ви боїтеся вийти, ви ніби розумієте, що вихід є, але залишаєтесь. Тому що я ніколи не кажу нічого просто так. І якщо я сказала, що це дев'ятка мечів, це означає, що є мечова ситуація. Знаєте, вам трішечки, можливо, заважає оточення, яке вас збиває з вашого шляху. Але ви маєте для себе зрозуміти, що не варто чекати і треба вже діяти, тому що недаремно тут залишили для вас вихід, треба виходити. Нічого доброго з того, що ви просто сидите і чекаєте, не буде. Тому бажаю вам робити якісь кроки. А тим паче, що вівторок випадає маг-чарівник. І тут ви точно все можете контролювати, ви можете вибиватися в лідери, досягати потрібних результатів, домовлятися, докладати максимум, максимум зусиль, щоб досягнути бажаного. І сто відсотків треба це робити. А якщо ще глянути на те, дорогі глядачі, що ви дійсно маєте якісь ідеї і зараз готові їх втілювати в життя, і ці ідеї допоможуть вам подолати якийсь період, от точніше розв'язати якусь ситуацію, знайти цей вихід, то сто відсотків треба оці три дні максимально діяти. Максимально, послухайте, плануйте, тому що далі йде десятка пентаклів і ви будете дуже собою задоволені. Якщо дивитися на четвер, то ви можете дійсно розуміти, що вас розчаровує деяка ситуація, або що деколи вам доводиться все ж таки повертатися до якихось болючих моментів, і ви маєте з'ясувати для себе, що я маю зробити далі, чітко по плану. Тому що якщо у вас немає якоїсь невизначеності, то ви неправильно розподіляєте час, і або ви потребуєте підтримки і опіки, або хтось біля вас. Тому тут треба чітко зрозуміти для себе, що, як дію далі, що я роблю далі, для того, щоб не втрачати ні час, ні фінанси. В п'ятницю тут фінансовий день, це десятка пентаклів, фінансові надходження, або якась дуже гарна покупка, або якась навіть вигідна продажа. Все для сім'ї, для родини, тому що Ці гроші йдуть на якусь справу, вони йдуть для чогось. Бачите, тут дітки знаходяться в будиночку на цьому дереві, вони задоволені, щасливі, тому все, що ви робите, ви маєте робити поки що для своїх близьких, не тільки для себе. Так ви будете відчувати себе щасливими. Далі йдемо. В суботу можете залишитися вдома і навіть дати собі трішечки часу, щоб відпочити і просто обміркувати деякі речі. А ще хочу сказати, що в цей день ви просто можете трішечки лінуватися, як кажуть, стомились від усього. Відпочиньте, пам'ятайте, що якщо у вас є цілі плани, якщо ви хочете дійсно щось зробити для сім'ї, для родини, то вже в понеділок маєте починати оці кроки і вже починайте це все змінювати для того, щоб не бути прив'язаними до людей, до обставин, або щоб хтось не був прив'язаний до вас, тому що отакий стан, насправді, він трішечки небезпечний. Вам не можна лінуватися, вам не можна залишатися в цих чотирьох стінах. Можете, звісно, відпочити, якщо стомлені, але далі тільки вперед. І хочу сказати, що п'ятірка пентаклів, вона показує, зверніть увагу ще також на своє здоров'я. Можливо, є якась для вас додаткова інформація, якої ви не помічаєте. Будьте здоровими, будьте щасливими. Дякую, що були зі мною. Вдалого вам позитивного тижня і до нових зустрічей!